Кілька тижнів поспіль представниці Асоціації жінок України «Дія» приходять допомагати ліпити вареники на волонтерський склад. Українські вареники з картоплею, залиті смальцем, вже найближчим часом поїдуть у Бахмут. Їх разом з іншими смаколиками передадуть бійцям, які зараз на передовій, і боронять найважчі позиції.
Це як оберіг. Тобто це не питання в тому, що можна щось дешевше купити чи ще щось. Подивіться, дівчата ліплять вареники і вони вкладають енергетику, хтось промовляє молитву про себе як оберіг. І хлопці кажуть, що це працює. Тому ми напередодні різдвяних свят зібралися, щоб допомогти дівчатам, які це роблять постійно. А ми, як громадська організація «Жіноча дія», теж вирішили долучитися до цієї справи.
Вареники готують по стародавньому рецепту і за спеціальною технологією, щоб страва довше зберігалася. Окрім вареників, на бахмутський напрямок передадуть також і інші традиційні страви.
Ми робимо кров'янку, ми робимо голубцю, голубці по своєму рецепту ексклюзивному, ми печемо печиво, ми робимо хрін, ми робимо при можливості, які продукти в нас є, придумуємо все різне.
Волонтерка Вікторія розповідає, що на склад кожного дня допомогти приходить чимало жінок. Вони передають і слова підтримки нашим захисникам.
Хочу побажати хлопцям бути сильними, мужніми, не здаватися. Ми вас любимо, чекаємо, ліпимо вам з любові вареники, щоб ви були ситі, щоб ви трималися і повертались додому.
Хочемо, щоб вони знали, що ми їх чекаємо. Ці вареники нехай дадуть трошечки спогаду, як вони святкували своєю родиною святу вечерю.
Голова громадської організації Асоціація жінок України «Дія Тернопіль» Ольга Шахін розповідає, що жінки постійно долучаються до подібних акцій. Окрім того, жінки через соціальні мережі зібрали чимало необхідних продуктів, з яких потім готуватимуть й інші різдвяні страви для бійців.
Сьогодні Асоціація жінок України «Дія» долучилася до хорошої справи, а саме до ліплення вареників, які ми передамо на передову хлопцям на Бахмутський напрямок. Ми хочемо, щоб наше тепло рук хлопці відчували і на святу вечерю ласували варениками, домашньою кухнею і згадували свій дім.
Громадська організація спільно з волонтерською не лише продукти та готові страви передає на фронт. Щодня жінки збирають кошти на такі необхідні для бійців автомобілі та квадрокоптери.
На Бахмутському напрямку захищають нашу батьківщину солдати з дивізіону Берлінгу, яким було передано автомобіль від нашої асоціації, і ми надіємося, що вони звершать свій подвиг і захищать нашу батьківщину.
За кілька тижнів в Бахмут передадуть понад сто десятилітрових відер вареників та кількасот кілограмів інших традиційних страв, якими військові зможуть поласувати напередодні Різдва.